Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами історик, український, український журналіст та перший в Україні мандруючий монах Ігор Швець. Ви знаєте, мене сьогодні, коли я трошки проповідував по дорозі з кладовища в своєму рідному місті Сокиряни Чернівецької області, запитували, були такі запитання, особливо від молоді. А чи все прощає православна віра? Ну, є таке помилкове трошки бачення людей, що ти прийшов у церкву, висповідався і тобі простили все. Ти вийшов з церкви і через день-два можеш знову грішити. На слідучу неділю прийшов, попросив пробачення і знову грішиш. Це помилкове, дуже м'яко кажучи, бачення. Що не прощає, я можу сказати, що не прощає православна віра наша. Православна віра українська, підкреслюю, України. Вона не прощає клятвовідступничества. Себто, коли ти даєш клятву, коли ти дав клятву і ти продав своїх побратимів по вірі, побратимів по боротьбі за православну віру, коли ти продав свою землю, нашу неньку Україну, коли ти продав нашого Бога Ісуса Христа, тобі немає прощення від слова взагалі. Людина, яка продає пам'ять своїх батьків, людина, яка продає свою неньку Україну, людину, яка продає своїх побратимів, товаришів, людину, яка продає Ісуса Христа та віру в нього православну, таку людину православна віра не прощає. Хтось хоче зі мною посперечатися? Ну, прочитайте. Коли я говорю про православну віру, я підкреслюю, я мандруючий монах. А мандруючі монахи проповідували справжню православну віру. Так от, мандруючі монахи, українські священники часів Козаччини, часів Хмельниччини ніколи не прощали зраду. Ніколи. Можна простити гріх. Людина вольно-невольно робить гріх. Православна церква прощає. Але Українські священники, українські монахи часів Козаччини, часів Хмельниччини, священники, монахи, які супроводжували військо запорізьких козаків в походах та виправляли службу на Запорізькій Січі, ніколи не прощали зради. Зради своєї землі, неньки України, зради своїх товаришів, побратимів та українського простого люду, зради пам'яті своїх батьків, коли людина зраджує, відрікається від пам'яті своїх батьків, та зради православної віри Ісуса Христа.